Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас середа, нові акції в магазині АТБ з 11 по 17 червня. Давайте разом подивимось, що цікавого можна знайти на поличках. Приємного всім перегляду! Одразу, як завжди, давайте подивимось ціни на яйця. 4,49 за одну штуку. Квочка по 66 гривень 50 копійок за 10 штук. Своя лінія перша категорія майже 60 гривень. Своя лінія вища категорія 61 гривня 80 копійок. Ясен цвіт майже 76, Полтавська 65 і 61 гривня 50 копійок. Це перша категорія. Акційних варіантів я не бачу. Перепелине 69,40 за 20 штук. Люля-кебаб від Глобино охолоджений 101 гривня 90 копійок за пів кіло. Стегно від своя лінія вогняна сальса в маринаді. Тут приблизно 1 кілограм, ціна 14 гривень 15 копійок за 100 грамів. Реберця для грилю Глобино свинячі охолоджені. В упаковці десь 400-500 грамів, 28,36 за 100 грамів. Ковбаски для гриля це м'ясо, свинячі, охолоджені, 108 гривень за 600 грамів. Стегно курчат бройлера. В упаковці 1 кг, ціна 116 гривень 70 копійок за 1 кг. Така грудинка від Добров особлива, копчено-варена, нарізка 56,60. Бекон по-американськи 62 гривні 50 копійок за 130 грамів. Ось така ковбаса від Добров шинко рубана першого сорту. В упаковочці 500 грамів 140 гривень. Сервелат по 48 гривень 30 копійок за 80 грамів. Венеція 49,90. Салямі преміум першого гатунку 34,90 за 80 грамів. Шинка варена асорті першого сорту, тут в упаковці 100 грамів 34,60. 32 гривні ковбаса фірмова 80 грамів. В упаковці від М'ясна лавка. Ось така ковбаса своя лінія молочна. Вищого сорту 550 грамів. Можете бачити склад. Він, до речі, непоганий. 103 гривні 50 копійок ціна. Ковбаса м'ясна лавка своя лінія родинна, варена. Тут в упаковці, більше кілограма, десь кіло 200, кіло 400, по 160 гривень десь буде. Ковбаса варена тигриня першого сорту 400 грамів, 89,30.
Ось така ковбаса від М'ясна лавка лікарська вищого сорту 550 грамів. Ну, склад теж досить непоганий. 131 гривня 30 копійок буде ціна. Сир фелата 56,90 за 180 грамів. Сир м'який з блакитною пліснявою 70 гривень за 100 грамів. Ось такий сир камамбер 89,90 за 120 грамів. Сир плавлений Лактіма 48 гривень за 130 грамів. Сир моцарелла в розсолі 48 гривень. Плавлений сирочок від «Своя лінія», Дружба або вершковий по 14,50 за 70 грамів. Від «Президент» майже 20 гривень. Ось така смачна намазка на бутерброд з грибами-лисичками 56 гривень 135 грамів або з лососем та кропом. Паста вершкова 150 грамів за 63 гривні 50 копійок. За цією ж ціною і з зеленню. 64,50 такий варіант. Тут 150 грамів. Ще непогана ціна на сир напівтвердий Гауда, Маасдам по 59,90 за 150 грамів. По 54,90 сир твердий від Комо, сметанковий, вершковий або гауда. Тут 150 грамів в упаковці. Сир Філадельфія 125 грамів 87,50. Крем-сир від Президент класичний 73 гривні 70 копійок. Щось так подорожчало все. Крем-сир від Біло Філадельфія 64,30 180 грамів. Молоко від Ферма 2,5% жирності 38,90 за 840 грамів. Молоко від Своєї лінії питне 3,2% жирності 104 гривні, тут 2 літра. Сметана від Президент 51 гривня 20 копійок за 300 грамів. Ось такий сир кисломолочний, творожний сніданок з курагою 52 гривні. Або такий варіант сир зернистий кисломолочний 7% жиру, 180 грамів 37,70.
Сметана просто наша 20% жирності 28,50. І ось такий варіант просто наше. Тут 350 грамів 48 гривень. Ось такий сир кисломолочний від своєї лінії 9% жирності 350 грамів за 63 гривні. Сир кисломолочний своя лінія 5% жирності 300 грамів 56 гривень. І сир український 300 грамів 60 гривень. Ще не показала від своєї лінії цей 9% жиру 63 гривні, а цей 58 гривень 5% жирності. Сирочок глазурований 17,50. Тут дві штуки. Начинка чорна смородина та вишня. 11,90 такий варіант. Або з ароматом ванілі 10,90. І по 7,30 ось такі варіанти мушкетер 36 грамів є в двох варіантах. Картопля тірамісу і з таким печивом. По 12,60 сирочок від Ферма. У трьох варіантах тут є солона карамель, вишня або аромат ванілі. По 12,60. Кефір яготинський 45 гривень. 30 гривень 50 копійок йогурт від Галичина 290 грамів. Це з наповнювачами. А звичайний без цукру 280 грамів за 26 гривень. Таке масло бутербродне від Ферма 68 гривень коштує. Масло Злагода селянське 72,7%, 66 гривень. Ось воно. Непогана ціна, до речі. Ну, а так, інші варіанти буде подорожче. Ферма 94,30, 73% жирності. Своя лінія селянська 81 гривня. Ось така новинка, млинці французькі, заморожені з куркою та грибами. Тут 370 грамів. Склад непоганий, я думала, буде гірше. Ціна 43 гривні за 370 грамів. Тут 6 штучок. Можна спробувати, до речі.
Є ще такий варіант з куркою і з сиром. Вони коштують подорожче 58,80 і 55 гривень 70 копійок. Тепер покажу вам ціни на фрукти та овочі, ну, плюс акційні товари. Капуста пекінська 45 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Томати тепличні по 69,90 за кілограм. Томати рожеві 89,90. Перець жовтий по 16,50 за 100 грамів. Перець солодкий червоний по 170 гривень за кілограм. Огірки тепличні першого гатунку 49,90. Огірки перший гатунок 55,90. Кабачки по 30 гривень вже. Це непогана ціна. Так, морква мита 39,90. Першого гатунку 40 гривень 90 копійок. Картопля молода по 39,90, буряк ранній 49,90. І картопля рання першого гатунку 42 гривні 90 копійок за кілограм. Така крупненька, непогана на вигляд. Досить гарні грибочки по 109 гривень за 1 кілограм. По 41 гривні суміш салатного листя. Тут різні варіанти асорті. Салат листовий у горшику по 39 гривень. Петрушка 14 гривень за 30 грамів, кріп 35 гривень за 70 грамів. Мікс теж 35 гривень і цибуля зелена 36 гривень. Часник по 13,50 за 100 грамів, цибуля Марс 46 гривень за кілограм. Рання цибуля 32 гривні і, звичайно, теж 32 гривні, тому різниці немає. І картопля, перший гатунок 28,90, теж непоганий варіант. Яблуко сортове по 79,85 за кілограм. Яблуко шкільне по 66 гривень за кілограм. Так, це що? Голден 81 гривня 65 копійок за кілограм. Яблуко, ціни зростають. Груша перший гатунок 99,95, ківі по 200 гривень за кілограм. Ананас по 89,95, манго 13,40. Гранат 28,90, банан по 69,90 за 1 кілограм. Апельсин екстра 63 гривні. І апельсин перший гатунок 57 гривень.
Консерви Боцман у томатному соусі за 54 гривні 230 грамів. 47 гривень сардина атлантична натуральна з додаванням олії. Ось такий варіант за 46 гривень з додаванням олії. Тут треба ключ. Шпроти Іга Голд 57 гривень за 160 грамів. Шпроти в олії 60 гривень за 170 грамів. Сардина в оливковій олії 53,50 за 240 грамів. У томатному соусі сардини 66 гривень 50 копійок. Олія холодного пресування кунжутна. Тут 250 грамів 134,90. Оливкова олія 500 мл 279 гривень. 250 мл 151 гривня 50 копійок. Олія рафинована олейна 72 гривні. Стожар 75,70 і щедрий дар 74,50. Соус сирний від Густо 22 гривні 70 копійок. Французький з гірчицею 30 гривень 200 грамів. Чесниковий від Чумак 29,90. Тартар 26,90 від Щедро. Соус сирний 24 гривні. Кетчуп від Торчин для дітей 29 гривень 200 грамів в упаковці. Ось дуже гарна пропозиція. Кетчуп лагідний від Оліс або шашличний по 18,50 за 250 грамів. Кетчуп королівський смак 250 грамів 26,30. Майонез Щедро Провансаль 67% жирності 41 гривня 50 копійок. Спеціальна пропозиція. Майонез салатний 50% жирності 45 гривень. І покажу вам ціни на товари, які ви мене просили показати. Цукор 33 гривні за кілограм. Молоко згущене, тут є і 73 гривні 40 копійок за 440 грамів. У банці майже 60 гривень, іріска 58,50. І ось такі варіанти по 132 гривні. Ічня 60 гривень 40 копійок. Сіль мелена, кухонна, кам'яна 1 кілограм 13 гривень.
В акції розпушувач тіста по 4,30, від «Розумний вибір» по 2 гривні 20 копійок. Кислота лимонна по 12,60 за 100 грамів, пудра цукрова 12,60. Борошно по 40 гривень 80 копійок, це 2 кілограма, 5 кілограмів 101 гривня 50 копійок. Ага, 1 кілограм 23,90 від «Хуторок» і від «Розумний вибір» 20 гривень 40 копійок. По крупам. Рис 50 гривень пропарений, шліфований 50 гривень 70 копійок. Крупа гречана 31 гривня 30 копійок. Пшено 21 гривня за кілограм. Крупа пшенична з м'яких сортів 15,90. Полтавська 23 гривні. Крупа манна 24 гривні за кілограм. Горох 30 гривень 50 копійок. Макаронні вироби спагетті 34 гривні за 400 грамів. І ось такі варіанти по 45 гривень 50 копійок. Різниця тільки у формі спіралі, пір'я або бантики. Пластивці 3 злаки по 12,90 за 400 грамів. Від Делюкс 37,50, крупнозернові.